Всім привітики! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на цю книгу «Велика книга чарівних історій на ніч». Тут ми маємо збірку з 8 казок. Зараз покажу вам зміст і покажу ось зміст книги. Ну що, поїхали? Перша у нас історія – це «Ягнятко заблукало». Так, ось ми бачимо автора і ілюстраторку. Це був переклад з англійської мови. Ось, починаємо. По-перше, подивіться на ці ілюстрації. Дуже милі, цікаві, яскраві. Можна з 2 років читати дитині, роздивлятися, вчити, як говорять тварини. Тут і бе, і му, і плюх, і, ось гляньте, кря-кря. Дуже класні такі малюнки. Багато їх. Оце взагалі ця казочка Євина була найулюбленіша. Ми її, не знаю, кожен вечір перед сном читали. Подивіться, от як мило. Далі у нас тренування єдинорога. Скажу відразу чесно, що не всі 8 казок прям зайшли. Ну, це особисто моїй дитині. Але майже всі. Теж цікава ось історія. До речі, кожна ця казочка, вона по-своєму повчальна і вчить дитину. Дуже такі слова в кінці кожної історії. Ось покажу вам на прикладі. А він відчув, як йому стало тепло і лоскітно всередині. Мається на увазі, що відчуваєш цю любов. Що він, єдиноріг, відчув любов. Це дівчинка Замазура вона. Так, Джош і Туту. Оце нам трішки не зайшла ця історія. Можливо, більше вона для хлопчиків. Тут як і для хлопчиків, так і дівчаток підійде ця книга, тому що є різні більш історії. Тут про кролика. Хоча подивіться, які чудові, неймовірні ілюстрації. Навіть варті вони, це не показує так у мене телефон. Чіткі, чіткі ілюстрації. Сторіночки не сильно такі прям цупкі, але приємні на дотик і, ну, не слизькі нічого. Так, потяг ту-ту. Знову ми можемо вчити ту, чух-чух, так, та-та-так. Бачите? Найменший доглядач маяка.
Про мишенятко, яке жило на маяку. Ось павучок добрий. Подивіться, які от війки у павучка. Це на що звернула увагу от моя Єва, да, і що павучки не тільки злі кусаються, можливо, можуть бути і добрі, добрі комашечки, які допомагають, там птахи. Ось. Заповітне бажання теж наша улюблена була, ну, є казка. Ось про дружбу. І такі доволі незвичайні, чим мені подобаються ці казки, що вони не схожі на ті, до яких ми звикли, Колобка і решту казок. Історія про листочок і про ведмедика, який був спочатку сам один, а потім у нього з'явилися друзі, і вони потім вже постійно були разом. Ось, диви, мишенятко, дивіться, тримає, листочок цей падає. Ось, гляньте. Ну, я теж рекомендую все-таки цю книгу, тому що багато, багато чого хорошого дізнається ваша дитина і порадується, і буде засинати із приємними відчуттями, емоціями позитивними від цих історій, казок. От, і відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали. Ось бачите? Так, наступне великий волохатий. Так, тут у нас ми бачимо ось ігла, бачимо ось ескімоси у нас сіра із молодшим братиком. Тут про ведмедя, ось як хлопчик годував ведмедя рибою. І потім він їм допоміг теж повернутися додому допоміг. Теж ви бачите дуже неймовірні ілюстрації, немов живі, як вживу дивишся картинку, так прям деталізовано теж усе. Ілюстратор дуже велика молодець, ну, автор теж. Так, казкарка, витівниця, от нам не сильно зайшла ця казка. Можливо, для старшого більшого віку вона була, от, не знаю. Теж є сенс, теж є от так.
Показую вам. Сьогодні огляд книги буде довшим, ніж 3 хвилинки, тому що книга доволі така, хоч і 8 казок, але, як я казала, вона багато сторінок. Так. Добрий пан ведмідь. Чудова теж історія. Це одна з моїх теж найулюбленіших. Що пан ведмідь допомагав усім мешканцям лісу, але його, як часто буває, працю не цінували. Допомагав і ніколи не просив взамін щось. Але одного дня він захворів і залишився, він був один, у нього не було сім'ї, не було в нього родини. І лежав він так. Але потім звірі зрозуміли, що подівся кудись пан ведмідь, тому що нікому гілку прибрати, нікому горішки на дерево підняти, нікому від дощику заховати. Прийшла мишка ось маленька одна, а він, бачите, який. І от мене, як Єві читала цю книгу, вона прям так пройнялася цією біллю, так сказати, хворобою ведмедя цього, що так жалко стало. Але потім тут, бачите, ось мишка почала кричати, що пан ведмідь захворів, захворів. І всі звірі прийшли його лікувати, прийшли подякувати йому і допомогти йому за його працю, за його допомогу постійно. Ось. І потім ось він одужав, і наче велика одна родина стала всі звірі. Ось такі 8 історій, чудових історій маємо в цій книжці. Тому, якщо ви шукаєте такі незвичайні казки, добрі казки, повчальні і з гарними ілюстраціями, то ця книга буде чудовим подарунком для вашої дитини.